Дівчата, не йдіть, а біжіть купувати цей скарб. Адже саме зараз, в період Чорної п'ятниці, найбільші знижки та найприємніша ціна. Це Philips WavePro – автостайлер, з яким в домашніх умовах можна зробити зачіску, як в салоні. З функцією автоматичного накручування вам достатньо просто помістити пасмо в цей стайлер, і він зробить все за вас. Адаптує температуру під ваше волосся з технологією SenseIQ, зробить його блискучим, гладким та, саме головне, локони будуть триматися довго. Адже технологія нагріву на триста шістдесят прогріває ваше волосся як ззовні, так і всередині, що забезпечує максимально тривалий результат. П'ять розмірів накручування допоможуть вам в цьому. Цей стайлер про любов до себе.